Скрябін – український музичний гурт, заснований у 1989 році. Протягом часу існування його склад неодноразово змінювався. Реорганізація гурту відбулася у 2003 році. Станом на сьогодні Скрябін видав 17 студійних альбомів, 2 збірники, 9 макси-синглів, один концертний альбом та багато інших музичних проєктів. Незмінний фронтмен колективу є Андрій Кузьменко, він же Кузьма Скрябін. Майже 25 років минуло з того часу, як було засновано гурт «Скрябін». Незмінний лідер колективу Кузьма каже, що за час існування в гурті змінилося абсолютно все. Адже подорослішали не тільки учасники, а й їх пісні.
Я думаю, ми стали правдивіші, тому що <clears throat> 45 років мужчина, напевно, вже має право робити якийсь аналіз того, що він прожив, якийсь розріз того життя. І то точно не якісь романтичні потуги 20-річного Кузьми, який мріє про те, чого він ще не попробував, а в 45 років він вже попробував все, він вже може лаконічно і чітко розказати про то все, і робити набагато точніший психологічний аналіз якихось складніших процесів.
Зараз Андрій не може чітко сказати, чи подобається йому та юнацька творчість. Проте зізнається, що інколи в ньому прокидається ностальгія та він слухає старі пісні гурту «Скрябін». Слухає те, що навіть не входило до жодного альбому колективу.
Кожне рано миєш писок, бачиш своє все так близько. Стіни тоже мають очі, стіни тоже дуже хочуть. В телевізорі програми всі для тати і для мами. Вони знають, що робити.
Є такі пісні, як «Стриптиз», як «Коридори нори», які ніколи не виходили на поверхню, а вони були дуже глибокі і кльові. От в той момент то були прояви такого дорослого дядька в молодому мені. І от зараз вони мені подобаються. «Два озера повні сліз» була така пісня, та. І от час від часу я собі туди залізаю, так з приємністю слухаю.
Гурт «Скрябін» суто україномовний і завжди таким був. Проте мало хто знає, що першою піснею колективу стала композиція «Feel the Pain». Кузьма розповідає, на той момент вони просто не вміли писати рідною мовою.
Ми писали англійською, тому що до нас ніхто того не робив. Аж потім появилося ВВ, брати Гадюкіни, і ми поняли, ага, можна попробувати все-таки складати. За совка все-таки відношення до української мови було зашорено досить і скритиковано. І тому ми писали англійською і перекладали парадоксально, ті тексти перекладали потім на українську. А потім, коли вже побачили аналоги, що можна нашу мову так само з нашої мови будувати якісь навколо рокерські тексти, то і почали тим займатися.
Колектив з'явився на зламі епох 1989 року. І тоді, за словами Кузьми, потрапити на велику сцену було дуже легко. Конкуренції взагалі не існувало і будь-що записане в той період розліталося по радіостанціях безкоштовно. Зараз же справи йдуть зовсім інакше.
А зараз, наприклад, в свої 45 років я не можу собі дозволити взяти пісню, принести на радіо і знати, що її будуть крутити. В них існують якісь певні канони, по яких вони мені можуть завжди відмовити. І тому я відмовився від того, я зараз просто скидаю музику в інтернет, а вони собі звідти вже вибирають, кому що треба.
Андрій зізнається, що не знає, як це отримувати гонорари за продані платівки, тому викладання пісень до мережі ніяк не шкодить фінансовому становищу. І йому в радість просто віддавати свої пісні на розсуд людям, як це було 25 років тому. Не дивлячись на поважний вік колективу, все ж таки Андрій зізнається, справді популярною вона стала тільки 2000 року після спільної роботи з Іриною Білик.
Я прийшов до Іри Білик, я мав 30 з гаком років, тотальний ноль по грошах, зйомна квартира, дитина без перспективи існування. Ну, все, що знаєш, все, що включає в себе поняття ноль грошей. І я перестав винити інших людей в своїх бідах, тому що по тій простій причині, що їх всіх вигнав з групи. І лишився я один, і я зрозумів, що я та причина того всього, що я натворив. Ну, от. І мені вночі зненацька, не в той же момент, а десь там на протязі пару місяців приснився текст, перший і останній поки що раз в житті. Давай виключимо світло, будемо мовчати про те, що не можемо словами сказати. І мені зразу Іра Білик, ну, от, тому що вона така жінка, весь народ України приймає участь в її житті, всі знають все абсолютно про неї. Я прийшов, позичив гроші <clears throat> на кліп, на розкрутку. Прийшов до Юри Нікітіна, кажу, підходить вам та пісня? Підходить. Він каже, давай вполовинимося по грошах. От я позичив недосяжну для мене на той момент суму 10 тисяч доларів. От така котлета була. Прийшов, отак її потримав півгодини в руках, віддав Юрі, він заніс на телеканали, і пішло зовсім інакше життя. Тобто зразу почалося запрошення на концерти. І парадокс, ми ту пісню з Ірою співали два рази в житті, всього разом на концерті.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати.
Білик пісня надзвичайно сподобалася, і вона щиро була вражена тим, що заспівали вони її всього два рази. Андрій розповідає, до того, як записати дует з Іриною, Скрябін слухала лише дуже вузька аудиторія. І гурт ледь животів у ті часи. Мовляв, вони були негідні, щоб їх слухали.
Ми стали такими загальнодоступними. Тому що я поняв багато. Моя жінка колись сказала, якщо ти хочеш конкурувати З російською музикою, яка тут повально от існує, то ти мусиш її знати, а я її не знав абсолютно. І почався аналіз Земфіри, Мумій Троля, потім я з ним ще й познайомився, потім він ще став продюсером альбома, до речі, той, що з Ірою Білик писався, «Натури», то Ілля Лагутенко був продюсер. І він мені просвітив трохи в мозгах. Я зрозумів, що пісні то мають бути дуже зрозумілі історії, сказані простими словами про складні процеси, і тоді от їх легше буде людям сприймати.
Дует з Іриною Білик був не єдиним, який зрештою записав Скрябін. Під час роботи у проєкті «Шанс» вони створили композицію з Наталею Могилевською. Проте той дует був суто комерційний з ініціативи самої Наталі. Також був записаний дует з гуртом XS. Кузьма зізнається, не те, що він жалкує про ці роботи, просто справді душевним та некомерційним був дует тільки з Білик.
Дует кльовий виходить тоді, коли він виходить сумбурно, коли тебе заставляє життя то зробити, а не коли ти прораховуєш. Принаймні в мене. Так я не вмію прораховувати алгоритми успіху. І тому от з Ірою воно було зумовлено такою кризою і внутрішньою, і зовнішньою в моїй сім'ї. І от та пісня, то реально такий, знаєш, перший факел, який засвітив в тій печері. Серце Данко.
Давай помовчу тобі просто на вушко. Холодною стала чайова кружка. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, постати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Окрім того, що Андрій Кузьменко займається пісенною творчістю, також він часто ведучий на телебаченні, та ще й письменник. Хоча він себе таким не вважає. На його рахунку поки що тільки одна книжка «Я, Побєда і Берлін».
Письменники то є люди освічені, які спеціально закінчували вищі навчальні заклади, які мають дар до того. Я не маю дар. Я просто можу написати короткий альманах, щоб він був смішний і, знаєш, і тобі не захотілося закрити книжку десь посередині. То не називається письменник. Я за своє життя поки що написав одну тонесеньку, такий як журнал «Юність», знаєш, книжечку, то не можна в людей забирати лаври письменництва.
Не дивлячись на заяви Кузьми, що він не письменник, все ж таки він працює над другою книгою. Зізнається, доробок буде не менш смішним, ніж попередник, та знову про юнацькі роки фронтмену гурту «Скрябін», коли той ще був просто Андрієм Кузьменко.
Я паштет і армія, не відходжу від формули першої «Я побєда і Берлін». Паштет то був мій армійський друг, який був кандидат біологічних наук, який мав сісти в тюрму, але його взяли в армію, засудили його за те, що він хотів отруїти свого декана. Та. І він був дуже неординарною особистістю, він вирощував різні, різні гриби, їв їх. Гриби були галюциногенні, і він в армії описував ті свої, ну, ефект тих галюциногенів. Але книжка не про то, книжка про просто наш побут, тому що в мене армія була парадоксальна. У мене коли записували в учебці курс в інституті, і сидів сержант, який писав цифру 1, тут відкрилися двері, от такий хвостик, що додався, і вийшов четвертий курс. І мене забрали служити в госпіталь. І я служив в раю просто.
Медична частина дала про себе знати вже після армії. Батьки Андрія наполягли, щоб той пов'язав своє життя з медициною, і тому Кузьма подався до медичного вищого навчального закладу, щоб стати стоматологом.
Мама з татом сказали, ти будеш стоматологом. В радянські часи мало хто міг собі дозволити поприрікатися з батьками, і я пішов і заробив їм той диплом, прибив його на стіну в кухні і сказав: мам, я не буду мучити тих людей.
Нас таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто
Також Кузьма не вважає себе й телеведучим, хоча за час своєї кар'єри неодноразово ставав обличчям багатьох проєктів. Він каже, бешкетує на знімальному майданчику, тому й ведучим його назвати складно. Проте він і досі пам'ятає свій перший досвід на ТБ.
«Гаряча сімка» на ICTV, то називалася програма, вона йшла десь 2:30 ночі, і я вів якийсь <laughs> хіт-парад «Гаряча сімка». І там мене піддивилися декілька мудрих мужиків, які мене звідти переманили на М1 вести ранкове шоу, а вже після того ранкового шоу мене переманили в «Шанс».
Кожна його пісня дуже щира та обов'язково про життєві ситуації. Так він написав композицію «Для мами». І сталося це в екстремальних умовах, коли він зрозумів, треба зателефонувати найріднішій людині.
Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як
Я їхав на машині, попав у хмару диму, коли торфовиська горять. І не було видно, куди їхати, і я відкрив вікно, висунув фейс на вулицю, подумав, що так буде легше видно, і той дим зайшов ще в машину і виїдав очі, і я включив це, і мені стало страшно, я захотів до мами.
Не медик з медичною освітою, не письменник, хоча написав вже дві книжки, та не телеведучий, хоча він один з найпопулярніших шоуменів на українському телебаченні. Проте він точно найщиріший музикант в українському шоу-бізнесі. Його друзі, прості люди, зізнається, не товаришує ні з ким з колег. Він не цурається зніматися у рекламі та не має директора. Каже, йому неважко поспілкуватися з людьми. Його пісні та книжки забороняють, проте він все одно буде співати від душі. А найголовнішими критиками вважатиме своїх батьків.
Я мега щасливий чувак, я зрозумів, що головне не прагнути від життя більшого, ніж воно в стані тобі дати.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?